Нивки – центр світу. Вдягайте зручні кросівки, гуляти будемо багато. Одинадцята серія експедиції околицями метро. Головним відкриттям для мене стала дитяча бібліотека. Це унікальне архітектурне творіння у вигляді розгорнутої книги, а оздобленням всередині займались відомі художники та скульптори. Окремий респект за діяльність бібліотеки, бо для дітей тут є ігрова, танцювальна кімната, ляльковий театр та дуже багато освітніх заходів. А зовсім поруч музей декомунізації. Гуляти серед бюстів Леніна та Сталіна дуже незвично і дивно. Але ще дивніше поруч знайти ворона-віщуна. На Подолі є хіпстерський ворон, а на Нивках свій районний пацан. Окремої уваги заслуговує оптовий ринок квітів від Укрфлори. Тут очі розбігаються і хочеться купити все. На зворотньому шляху до метро варто зазирнути в дві аптеки: фармація, де збереглась робота відомої скульпторки Галини Севрук, і аптека династії лікарів Зубицьких. Спитайте в бабусь, чи був Зубицький колись їх крашем. Не оминемо й закинутий театр в парку, але стан його жах. Та зазирнемо на блошиний ринок непотрібних речей, що працює по неділях. Ексклюзивчик – дивний зал для подій у вигляді циркової арени. Важко уявити, якого формату події тут проводять. А поруч з ним долина казок. Але цим я вас не здивую, тут ви були. І якщо ще лишились сили на прогулянку, можна зайти в сільпо, де загадують бажання, а раптом здійсниться. А наступна станція – Берестейська.